Народ свій в мирі Бог благословляє. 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 Воздайте Господу, сини Божі, Господу славу Його імені воздайте, Господу вклоніться в святості прикрасах. Народ свій в мирі Бог благословляє. Господній голос над водами, над великими водами. Господь голос могутній, Господній голос величний. Народ свій в мирі Бог благословляє. Загримів Бог сили, в його храмі всі приносять славу. Господь був у потопі, і Господь перебуває, як цар навіки. Народ свій в мирі Бог благословляє. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Небеса відкрилися і пролунав голос Отця. Це Син мій улюблений, його слухайте. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь із вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна, щоби ним бути охрещеним. Йоанн же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно бути охрещеним тобою, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю справедливість. Тоді Йоанн дозволив йому. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, котрий спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: Це є Син мій улюблений, якого я уподобав. Це є Слово Господнє. Тобі. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Христос вохрестився. Вірці. П'ять з плюс. Золотко ви наші. Добре, кохані. Дякуємо Богові за дісейше свято, дякуємо вам за мшу святу, за молитву, за присутність, за офяру вашу, яку ви своїм життям даєте Богові. І сьогодні таке свято, яке з одної сторони є дуже для нас зрозуміле, бо кожен з нас охрещується і знаємо, що це від самого Ісуса Христа, <clears throat> який започаткував це правдиве хрещення. Кажу правдиве, бо Йоанн Хреститель хрестив людей як знак навернення, тобто відвернення від гріхів, прийняття нового Божого життя. Але тоді, напевно, ніхто не думав про таїнства, про костюл, про сакраменти, ніхто не думав про християнство. Але Ісус Христос перший започаткував це хрещення і, що цікаве, <clears throat> сказав, що воно є потрібне до спасіння. Посилає учнів, щоб проповідували Боже Царство, проголошували Євангеліє і каже, хто вам повірить, мені вірить, хто вас не слухає, мене не слухає. Ідіть, навчайте всі народи і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І тому, якщо хтось запитує нас про таку, скажімо, документацію чи канони хрещення, то кажемо, що це сам Ісус сказав, яке воно має бути і що воно повинно бути, і ніхто не придумав іншого. Тому якщо хтось навіть поза спільнотою нашого костьола, скажімо, нашої конфесії приймає хрещення, але робить це в ім'я Пресвятої Трійці, Костьол це хрещення признає. І нема такого поняття, що треба перехрещувати. Так, о, наприклад, ну, пані Надічка може сказати, якщо як врачиха, медик, медсестра знає, що навіть вона може охрестити, коли би там, не дай Бог, якась дитинка була під загрозою смерті, в лікарні, то вона може зробити це в ім'я Тройці Святої, так, і з цим наміром, що хоче для тої дитини спасіння. Так, що робить так, як Костьол має таку думку. Е, очевидно, потім е, таку дитину можна принести до костьола, зробити так званий обряд втаємничення, прийняття до костьола, до спільноти, але вже ксьондз, коли читає цей всей текст весь сакраменту таїнства хрещення, він цей момент самого хрещення пропускає, бо дитина вже є охрещена. Так що це хрещення настільки є важне і потрібне, що, наприклад, біжмовання, миропомазання, ми знаємо, що це уділяє єпископ, хоча може їх священник уділити, але з такої урочистості ми це лишаємо єпископам, щоб вони робили. Вінчання дає священик чи діакон, ну і таїнство, наприклад, священства, щоб когось висвятити на ксьондза, мусить це єпископ зробити. Але само хрещення, яке є найважливіше, то нам би здавалося, так як колись дітей питав, кажу, ну якщо цей сакрамент найважливіший, хто може хрестити? Ну і один хлопчик каже, папіж, Папа Римський. Ну але правда така, що воно настільки важне, що може кожна людина охрестити. І що цікаве, навіть людина, яка не є сама охрещена, може охрестити. І цей сакрамент є прийнятий, є важний. <clears throat> Коли ми читаємо цю Євангелію, сьогодні святкуємо свято Хрещення Господнього, Йордан, як кажуть люди в народі. Для мене особисто це питання, навіщо взагалі пан Єсус був охрещений? Він же ж Бог, без гріхів, не треба було навертатись. Але прийнявши, написано, прийнявши людську природу, прийняв все без гріха. Все прийняв. Тобто, я би навіть так сказав трошки далі. Ну, очевидно, це воно в ніякі логіки не входить і, і взагалі в якусь науку Костьола, але так, щоб ми собі подумали, то навіть я би не здивувався, якби пан Єсус пішов до першої сповіді, до першої комунії, хоча немає гріха, хоча сам є комунієм, тому що Ісус є живий Бог, якого ми приймаємо. Але робить це все для того, як людина. І до школи, напевно, ходив, і в садик, може, його Матка Божська водила. Ну так мені ся здає, що крім гріха, все-все він пройшов. І тому сьогодні, щоб зазначити цю важливість, що для людини важне є це хрещення, Ісус, будучи людиною, теж йде на це хрещення. І це тільки єдина відповідь, що Він як Бог і людина показує нам цей приклад. <clears throat> А з хрещенням то собі тільки пригадаємо коротеньку Те, що є в обряді, в книжці, в тому ритуалі, як ми називаємо хрещення, коли ксьондз запитує людей, які приносять дитинку до хрещення, про що ви просите Костюл Божий, то вони повинні так відповісти, можуть одним словом відповісти. Але є таких шість відповідей, про що просять Костюл. Ну і перша з них, що цікаве, як ви думаєте? Зараз я вам скажу так, дивіться, я вам скажу всі шість, а ви скажете, яку можна тільки одну сказати. Просять про хрещення, відпущення гріхів, віру, прийняття до костьола, ласку Божу і спасіння вічне, життя вічне. Про цих шість речей просять батьки і хресні ксьондза. Так воно повинно бути відповіді. Ось як наша пані Надічка, вже можна сказати так, потрошки-потрошки, вже якби сонечко сходить, то вже скоро буде велебна бабуся, то своїх діточок і своїх хресних може приготовити, сказати, а я чула, ксьондз мені казав. Так що як буде питався в костілі, що ви просите церкву Божу, то цих шість речей треба сказати, так, про е, хрещення, прийняття до спільноти костьола, прощення гріхів, е, ласку Божу, про віру і про життя вічне. Ну, але можна сказати тільки одно, і буде правильно, як ви думаєте? Хоча все це треба, все потрібно. <clears throat> Підказка, дивіться, ми потребуємо їсти, спати, вдягатися, все треба. А кажемо, Отче наш хліба нашого повшеднього. Чому ми не кажемо кубаси, масла, носків, рукавиць, хустки? Чому ми не кажемо? Тому що в тому хлібі все є. Як людина їде на заробітки і каже, їду на хліб заробляти, то ж ніхто не каже, їду на кубасу заробляти. Але всі розуміють, що в тому хлібові все є. То так само тут. Що можна сказати одно, щоб, цей, щоб воно було правильно? Буду далі підказувати. Перші християни, які жили ще після Воскресіння Пана Ісуса, і апостоли засновували спільноти костьола, ну так по сьогоднішньому парафії, то якщо люди хотіли йти до костьола і бути християнами, їм давали так три роки, п'ять років підготовки. І це люди були дорослі. Дітей тоді не хрестили, бо вважали, що це треба серйозно приготуватись. І біскуп давав, не ксьондз, а біскуп давав одну людину, якусь таку пані Нелічку, чи Надю, чи там когось з чоловіків, і каже, ти будеш над тим чоловіком чи жінкою наглядати, будеш провідувати його, будете разом до костьола ходити, один другому допомагати, молитися разом, будеш йому про Біблію розказувати. І через три роки Прийдете і скажеш, що він вже готовий до хрещення. А поки він ходив на, на, на мшу святу, да, до костьола, то от зараз, якби ви попали <clears throat> до греко-католиків чи до православних на службу, там в певному моменті, коли вже, от так як в нас ксьондз помиє руки, вже наляє вино, воду в келих, і вже має бути святий, святий Пан Бог zastępów, pełne są niebiosa, то там є перед цим е, такий виголос, що оглашені вийдіть. Оглашені – це так, якби має бути шлюб і заручені. А хто має хреститися, то він перед хрещенням оглашений. І батюшка чи ксьондз каже, оглашені вийдіть. І в таких, ну, правильних церквах, скажімо, ну, сьогодні, може, це дивно звучить, але найправильніше це робить Московський патріархат, бо тоді ці нехрещені виходять з церкви, бо вони вже не мають права бути на мші, коли комунію роздають. Це для них ще секрет, таємниця. Вони допіру як охрестяться, то їм вже тоді священник дає причастя, вони вже знають, що воно таке, то є причастя. А так, послухали мшу святу, проповідь, і вже свят, свят Господь Бог Саваот, і священник каже, оглашені вийдіть, і вони виходять. Вже половину мші вислухали і пішли. І так було з перших християнських спільнотах. Ось. І <clears throat> цей хресний, якого, ну, не вибирав цей чоловік, але ксьондз, цей біскуп назначав, він за ним дивився, він його приготовлював, розказував йому, пояснював, і потім вже, і що цікаво, і коли вони, коли вони приготовлювали до хрещення, то, наприклад, їх настроювали на те, бо тоді було переслідування, що як ти станеш віруючим, то тебе можуть вбити за Христа, можуть вислати десь там на Соловки, на Сибір, скажімо, по-нашому. І коли біскуп вже його приймав до костьола і його хрестив, то задавав питання, чи ти готовий вмерти за Христа? Він казав, да. І тоді його хрестили. Тобто е- зараз хрещення – це початок віри, бо ми дітей хрестимо, і, і тато, мама, бабусі, дідусі, хресний, хресна кажуть, що ми цю дитину виховаємо по нашій вірі, по-християнськи, по-католицьки, там в нашому обряді латинському чи римському ми кажемо, що ми цю дитину так виховаємо. І ксьондз вірить цим людям, на їхнє слово хрестить і дає їм відповідальність, що ви, ми хрестимо, а ви за нього відповідаєте. І це якби основа віри. Але в там тих часах то було як криша на хаті, це було вже вінок віри. Вони настільки вірували, що приймали хрещення. Ось. Так що, як ксьондз питає батьків і хресних, про що просити Костьол Божий, що можна сказати?
Про віру, так. Якщо, якщо наша велебна доця Юля буде хрестити дитину і скаже, я прошу Бога через костіл, через ксьондза про віру, і більше нічого не скаже, то може бабці скажуть, дивися, вони навчили дитину, що казати. А вона скаже правильно. Ось, очевидно, хай каже всіх шість слів. Просимо про хрещення, про пробачення гріхів, бо первородний гріх на дитині через Адама і Єву, вона ж невинна дитина. Про те, щоб була в спільноті костьола, так, щоб життя вічне мала, щоб ласка Божа освячуюча була з нею. Це все хай кажуть. Але, як скаже віру, теж вистачить. Я навіть зустрівся з такою ситуацією, коли ксьондз дає комунію, я кажу цяло Христуса, а така жіночка каже вірую. Я думаю, чи давати комунію, чи ні, яка ви сповідана? Вона каже, да. Ну, то даю комунію. А потім я зрозумів, що слово «амен» теж означає вірою. О, бо в старослов'янській Біблії, якщо ми читаємо Євангелію, от ксьондз не раз читає, там такі слова, що Ісус каже, воістину, воістину говорю вам. Або каже там по-польськи, за правди, за правди пов'ядам вам. Каже, да? Ось. А в старослов'янській Біблії, якщо ми підемо до церкви і будемо слухати, як священик читає, то він скаже «Амінь, амінь, глаголю вам». Отак буде читати. Не знаю, чи ви чули колись, чи на похороні чули. Він не каже за правди. Да? І слово «амен» – це є согласія, бо Матка Боска сказала «амен, фіат». Ми думаємо, що «амен» – це вже треба йти додому. Да? І це, і то мені один ксьондз теж казав, ти як будеш правити мшу, каже, вони ще так все не знають, там на одній парафії я був, то каже, то ти амен голосно не кажи, бо вони обернуться і підуть, <laughs> каже. Вони не знають, що то так треба. Ми ж багато раз амен кажемо на службі. Він каже, ти голосно не кажи амен, так тихо каже і далі читай. Ну, так що, отак ми можна про хрещення сказати. Добре, думаю, що багато не треба всього пояснювати, бо ви ж гарно все розумієте. Але от чому пан Єсус охрестився, як наше хрещення відновлювати, що воно одночасно є і основою для цієї дитини, але це є так, ну, з польської мови звінчення, це такий вінок віри, бо якщо хрестять дитину, то і батьки, і бабці, і дідусі, вони якби мають, це, це диплом для них, так? Я кажу, якби, о, пані Надічка, Боже дасть буде хрестити внучку, то, скажемо, чи внука вже не знаю, питався, забувся. Хто буде, не знаєте. Не казали? Да, наче хлопчик буде, да. І цей то, то, наприклад, це вже буде диплом для пані Наді, бо це є віра, яку їй передали батьки, як вона молиться, ходить до костьола, слухає науку, е, скажімо, має своє лічне відношення особисті до Бога. І хрещення, наприклад, дитинки, це буде вінок і диплом бабці, дідушки, тата, мами, хресних, бо вони, вони отримують якби кінцевий висновок своєї віри, що через їхню віру ця дитина може бути ще не свідома, але може бути в спільноті Костьола. Ось для того, скажімо, ці речі такі є важливі. Так що це є і основа, і, і звінчання нашої віри, і то, що ми охрещені, це є таке завіщання, як нотаріуса роблять, що ми маємо документ, що Бог нам завіщає небо. Ось і так хрещення можна розуміти. Добре, наші золотенькі, Бог заплать вам за увагу, що ви такі у нас прекрасні. Хай вам Бог винагороджує. Всього найкращого, дай Боже, щоб ми цим хрещенням жили, були вірні Богові і потішали Бога своєю вірою і життям. Все. Амен. Все, Богу на хвалу. Христос охрестився в річці Йордань.